Всім привіт! Ви на каналі Про дачу. Сьогодні в нас 6 квітня і пройшло 13 днів з посіву насіння. Це перець. Цим рослинкам десь 2 дні. Перець ось такий. Називається гранатова турецька долма. Ось так. Кубовидний червоний. Ну, поки що це виглядає ось так. Він довго росте, тому чекаю. Небагато було тут насінь. Ну, ось, мабуть, це і все, що буде. Тобто тут їх зараз 8, 8-9. Це перше, перець. Томати. Це найбільша така розсада в мене. Золота груша чи золота капля. Ось такі рослинки, вже справжні тут листочки з'явилися. І поруч маленький в мене такий. Це британський завтрак. Ось так виглядають маленькі рослини, тому що насіння були маленькі. Але тут теж з'являються вже справжні листочки. Хоча такі сходи дуже-дуже-дуже маленькі. А ці такі гарні, класні. Я трошки підсипала ґрунту, бо вони вже якби витягнулись і були дуже довгими. Це в мене кавун насіння. Попередні томати я збирала сама, це також. Якщо рахувати, ну, 13-й день з посіву, але якщо рахувати, скільки розсаді вона зійшла десь на п'ятий день, тобто їй там 8-9 днів. Ось так. Добре росте. Це в мене чері ще один, називається Розаліта. От такі довгенькі томатики, але дуже маленькі, як чері. Ось їх небагато. Ось так. Росте потрошку. Цей томат називається аметистова дорогоцінність. Теж з'являються вже перші справжні листочки. Ось так, сподіваюсь, він буде виглядати, коли <laughs> виросте і дасть плоди. Середньостиглий. Всі томати високорослі в мене в цьому році. Так, ще один. Це зелена зебра. Ось так виглядають. Вони зійшли трошки пізніше, ніж попередні оці дорогоцінність і зебра. І коли я починала знімати ці ролики майже, майже кожен день, я щось сподівалася, що насіння сходять та ростуть ці рослинки <laughs> швидше, ніж насправді. Але так Не дуже якось помітно, що вони зростають від дня до дня. Так, далі, що в мене тут? Це в мене банан червоний та помаранчевий. Тут мікс. Ось так це виглядає. Вже підросли вище за контейнер. Ще немає тут справжніх листочків, але чекаю. Це гарний сорт, такі довгі томати, ну, як сливки, трошки довші, теж високорослі. Наступний це в мене такі червоні з зеленими смужками, китайський сорт ЗБЮ. Він ще називається. Ось так. Виросли теж більше, ніж контейнер. Я потім візьму вже лінійку, ну, за декілька днів, і поміряю їх зріст. Так, що тут в мене? Тут вже з'являються листочки справжні, ось тут, наприклад. Тобто цей росте швидше, <laughs> трошки швидше. Волове серце, всім відомий томат, рожевий, великий. Ось так. Це теж насіння своє було. Я, коли прибрала зайві рослинки, то всі, що залишила, почали рости швидше. Ось так. Справжні листочків я щось поки що не бачу. І ще, про що хочу сьогодні розповісти, я хочу розповісти, що я буду вдома дещо сіяти. По-перше, це чорнобривці. Кожен рік саме роблю розсаду вдома і потім вже саджаю на дачі. Це такі низенькі, 20 сантиметрів заввишки. Ось. Ну, такі звичайні, всім відомі чорнобривці. Ще вдома для того, щоб була якась зелень, буде кріс-салат буду сіяти, кімнатний кріп і руколу спробую. Рукола зростає в нас на дачі, ми її збираємо все літо, але хочу спробувати ще й вдома посіяти, щоб вона виросла. Ну, не знаю, що це буде, <laughs> сподіваюся, що щось буде. До речі, на балконі зростає мангольд, і він перезимував в нас на балконі, і фото отут буде. На цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі в завтрашньому відео.